Всім привіт! Ну а це рецепт пирога зберігайте або записуйте. Він неймовірно смачний та швидкий. Для цього нам потрібно два яйця, пів стакана цукру, а також цілий пакетик ванільного цукру. Збиваємо вінчиком або міксером, додаємо сто двадцять грам розтопленого масла і продовжуємо збивати. Також за рецептом нам потрібно два стакана борошна і одну чайну ложку розпушувача. Добре все перемішуємо до однорідної маси. Для начинки я використовую румбамбар. Я його помила і нарізаю. Беремо форму, яку будемо випікати, нічим її не змащуємо. Тісто наше підсипаємо борошно, щоб краще було працювати, та рівномірно розподіляємо по формі. Обов'язково робимо бортики. Також для цього рецепту можемо використовувати будь-яку начинку, будь-які фрукти, можуть бути яблука, вишні, все на ваш смак, полуниця. Ідеально все підійде. Далі проколюємо наше тісто та посипаємо крохмалем. Викладаємо нашу начинку, розподіляємо її. Для аромату я ще додала полуниці. Ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят - сто дев'яносто градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Всім смачного!